Привіт, развилка ком з вами. Сьогодні в обзорі кентавр двісті сорок вр. Це щось середнє між мототрактором і міні-трактором. Чому так? Значить, він іде одноциліндровий, ремінний привід на трансмісію е, і стоїть вал отбора мощності. Тут іде навісне обладнання вже таке, як в повноцінних міні-тракторах. Іде трьохточка, вал отбора мощності, от, і коробка, трансмісія у вас на порядок по якості буде краще, ніж мототракторна. Мо-, напоминаю, мототракторна від міні-тракторної трансмісії відрізняється, е, приводом на навісне обладнання. Там, де у вас стоїть ремінний привід на на-, з трансмісії на навісне обладнання, наприклад, на вібраційну копалку, на транспортерну копалку, або, е, там, де ви відбираєте мощність, там, де немає валу відбору мощності, це у нас на одну точку, е, взагалі, і ремінний привід стоїть в мототракторах. В міні-тракторах йде вал відбору мощності. От, і, е, навісне обладнання йде на три точки. Не на одну, а на три точки. Цим відрізняється. Чому це перехідна модель? Тому що привід з двигуна на трансмісію йде ремінний. А от уже транс-, з трансмісії на навісне обладнання вже кардан. Тому це перехідна моделька. Цей трактор йде трішечки дорожче, ніж, е, мототрактор, але по якості він буде кращий. І, е, далі навісне обладнання знову ж таки буде в два-три рази дорожче, ніж до міні, до мототрактора, але по якості воно теж буде краще. Тобто товщий метал, воно краще працює, і плуг не потрібно переробляти, він просто ставите сюди, регулюєте і поїхали. Тобто максимально це може ви його вдосконалити, але переробляти для того, щоб він орав, не потрібно. От на цьому тракторі ви вже зможете повноцінно орати невеликим плугом, знову ж таки. Чому невеликим? Тому що вага даного трактора не дозволить вам тягати двохкорпусний здоровий плуг, хоч навіть і потужності буде тут предостатньо. Потрібно буде додати, е, вам для того, щоб тягнуло по тяжкій землі двохкорпусний плуг, потрібно буде додати, е, вагу на колеса. Е, праворуч та ліворуч. Взагалі пробуксовує, пробуксовує ліве колесо більше. Е, ті, хто займається там, е, працює на тракторах задньоприводних shifeng, наприклад, двісті сорокових, вони додають вагу на ліве колесо. Тут, можливо, просто на або на два, або знову ж таки додаємо, е, вагу на дане колесо, і все буде у вас хорошо. Одноциліндровий двигун потужністю двадцять чотири кінських сили. Нумерація зет ес тисяча сто п'ятнадцять. Тобто це максимально розкачаний двигун такого плану на, на базі ес одинадцять два нуль. І з п'ятнадцятисильного зробили взагалі двадцять чотири кінських сили. Поставили більший поршень, по-, замінили, е, шатун, колінвал, і у нас вийшло потужністю двадцять чотири кінських сили. Якщо хтось буде там розказувати і умнічати, що ой, там немає двадцять чотири кінських сили, да і ладно, немає там двадцять чотири кінських сили, значить ні в одному тракторі немає двадцять чотири кінських сил. Ну і добре, вважайте так, я вважаю трішечки по-іншому. Це максимальний, е, максимально розкачаний двигун на базі ес одинадцять п'ятнадцять.
Вибачте, на базі ес одинадцять два нуль і розкачаний до S, е, до одинадцять п'ятнадцять. Тобто е, поршень, діаметр поршня у нас одинадцять з половиною сантиметрів. А впереди, от одиничка впереді, це у нас кількість, е, ш-, кількість поршней. От один поршень і діаметром у нас одинадцять з половиною сантиметрів. Зрозуміло, так? Далі. Е, ну, в двох словах. Я за трансмісію вже, в принципі, розказував. Шифенговська трансмісія. Е, комплектуючі підходять із шифенга, чулки укорочені. Тобто ось тут е, метрова база в нього, тобто метр від колеса до колеса. Е, він вузький, вужчий, ніж шифенг двісті сороковий. Шифенги вони ширше, метр двадцять, тут метрова. Далі. Але регулюється колія передня і задня, ви можете метр двадцять також тут виставити. Все досить просто. Генератор стоїть під капотом. От, привід масла, привід масла у нас включається на гідравліку ось тут. Тобто масляний насос гідравліки можна включати та виключати. І він же йде і на доповнительне навісне обладнання, наприклад, на прицеп, на підйом опускання самого прицепа. Ось так. Це досить проста моделька, дуже просто обслужується. Замінили масла, запчастинки сюди і пильники і так далі. Все досить коштує недорого. От, і ну, не так, як до японської техніки, обслужити його досить просто, запчастин більш ніж достатньо на нього, тому він і досить непогано користується спросом, оскільки він вже на порядок краще працює, ніж мототрактор по якості, і запчастини доступні. Обслужити його також дуже просто і е, ще хотів відмітити економність. За, за рахунок одного циліндра він буде брати приблизно до двох літрів е, солярки на годину в роботі в нагрузки. Напоминаю, до двох літрів. Це досить небагато. Це дуже небагато. Тому він досить економічний. Ну, в мене взагалі все. Якщо в когось будуть якісь запитання, пишемо коментарі. І все, що ви там собі надумали, також пишемо коментарі. Всім гарного дня, підписуйтесь на наш канал, замовити техніку ви можете за номером телефону, який вказаний на екрані. І залишайтесь з нами.